Зараз не знімає, тож молодняк можете з ним знімати. Бачите, що це не так складно. Як здається, але вигорає. Тобто, можна сказати, що ти повністю творча людина, яка вигорає, яка має оце місячне, як я вас називаю, яка у мене настрої, настрою немає, нічого не хочу.
Е,
Я говорю, йди працювати, що немає.
я думаю,
Як з цим боротись тоді?
ем, як з цим боротись? Я не знаю, напевно, ставити, ставити собі, по-перше, глобальніші цілі, тому що, знаєш, я тоді в п'ятнадцять чи шістнадцять собі поставив певні цілі.
Тобі фут...
От я хочу стільки підписників, я хочу стільки заробляти, я хочу мати стільки грошей.
Мільйон гривень.
І в один момент я такий розумію, от, в мене повністю все є, життя мрії, е, про, про яке я мріяв прям з самого початку шляху. І я зрозумів, що я просто не ставив собі цілей далі. Я досягнув цієї цілі і думаю, ну все, типу, а що, а що далі робити? Я не бачив оцих глобальніших цілей. М- мені треба було просто е, мати план на наступні там п'ять років, десять років, а не так, як я собі запланував, там, досягнув цілі і все.
Ну, просто, може, ти ще дуже швидко виріс. Ну, бачиш, я, у мене ж, м- може бути такі ж цілі, як в тебе, але я все, все досі до них їду, ні- ніяк не можу. Е, слушай, таке питання, що там по дівчатам?
Ну, може.
Ну, на фоні твого успіху, це закрилось питання? Бо дуже багато е, молодих людей зараз такі, а, ну, воно щось дає?
Е,
Ну що, секс?
ага. Ну, головне, щоб мама подкаст не дивилася.
Ну, ти... В смысле, що мама не роз, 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 не, тобі дев'ятнадцять років, вже точно можна.
Ні, я... Та, та, але ми просто, знаєш, ми просто ніколи про таке не говоримо.
Возраст согла...
Ясно, що ця тема, типу, не є якась табу, але просто, ну, ніяк не, не зачіпали. А, ну, а в чому взагалі питання?
Ну, б- б- було таке, що приходить конкретна п- фанатка, знає, що ти там ета, і починає приставати.
Ага, фанатка. Ну, е, насправді, в мене, е, я, в мене не було такого, щоб, щоб, що я якийсь там прям, е, оцей от, знаєш, рок-звізда, до якої приходять, от давай, давай, це, типу, не.
Ні, ну так, звісно, що ти на концертах так не заводиш, але просто, ну, там десь тебе вицепить.